Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Вітаю вас всіх на своєму ігровому каналі mistersonyboy. Сьогодні ми пограємо в The Crew Motorfest на PlayStation 5 онлайн. Запрошую всіх на свій стрім. Зараз я натискаю кнопку «Реєстрація» і погнали в гонках. Go! Так, бачу, вже знайдено 28 гравців. Зараз, зараз воно тут коннектиться, навалюємо музню і вперед. Одну хвилиночку пройдемося по автомобілям нашим. <clears throat> Так, і що ж це ми оберемо? Оберемо гіперкар Bugatti. Да, вона плюс-мінус хорошо у нас їде. Так, і тут ми пройдемося по... Наверно, знову беремо, як завжди, Гордона. Так, а купляли ми тут щось ще не купляли, я не можу згадати. F40 і без розговору. Чи що робить? Мені начебто максималки в F40 не вистачає. Але вона управляється хорошо. Возьму F40 Ferrari. <clears throat> Так, це зараз така свободна їзда, поки відбувається пошук гравців, і коли вже знайде усіх гравців, будемо катосить. Так, беруть участь отаких три спорткара. У нас тут є гіперкар, рейсинг і стріттір 2. Нагадаю, що протягом всієї траси змінюється три рази автомобіль. Стартуємо ми на другій позиції. Педаль в пол, Відбувається зміна класу автомобіля.
Where's the valet?
Hey, hey, yo! Yo, Red Cap! What up?
Тихо, тихо, тихо.
Watch it for me.
Оу, воу, yes, пошла жара.
Don't scratch it.
Тати, якщо воно не так з першої катки срабатує, з другої можуть бути результати лучші. Або зовсім все наоборот. Бистренько-бистренько проходимося по нашим пулям. Тут, наверно, все-таки поїду. От не знаю, у мене зараз стоїть такий вибір, або пижика брати цього древнього, Порше під вопросом. А може на Лотосі поїхати вообще? Так, ну тут без вопросов Бугатті і все. И вперед! Сейчас происходит регистрация игроков, поиск гравців. Знайдено вже 28 з 28. Оце буде повний залп, буде чудово. Вовчик, ти на місці? Пора вже ноги мить, да? <laughs> Модера давать? Я прочитав, прочитав. <laughs> Так. Ну де наша загрузочка? Щас буде старт. Опа, ось він цей старт. Пальці горять. Да, Вован, і на ногах то. <laughs> Да, повторна реєстрація. І інтересно, що зараз буде, що буде зараз за дорога, що будуть зараз за машини. І ось зараз все те, що мені зовсім не нравиться. Це монстри, коляски такі на великих колесах. Дальше йде ралі-рейд, це самольоти. І останнє це ралійна тачка. Слава Богу, на ралі у мене вже все там в порядку. Мене не чути? Ну, щас, Вовчик, подожди одну секунду. Коли грає музика, тебе не чути, поняв? А де ж це в мене музика? Тихо, тихо, тихо. Може вообще з первого лица включить? Чи буде туфта? Дивись, Вован, який кукурузник.
Так, це вже під вопросом. Ох, боюсь, що не попаду. Так, починаються качели. Коли це ми вже будемо приземлятися? Йоханий бабай. Ще бачу далі круг. А вони тільки появляються і появляються. Вони ще далі. Я вже думав, що все, вже можна приземлятися. Ого, так тут ніфіга себе сколько їх. Давай, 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 давай. Мы вже 10-й. 10 з 23. Нормальна позиція. Я не помню, на якій громкості у мене музичка стояла, потому що надо действительно звука навалить. Ё-моё. Не люблю я такої каточки. Так, а це ми, наверное, включимо на старті. А знаєш, може мені на гусю поїхати? Слухай, диви, який гусь у мене є. Adventure 1200, бачиш, Вовчик? Ребятушки, дивіться, мотик есть. Есть баги. Баги. А ну, говорите, что брать, мотик или баги? Кроме всех машин, что у меня есть. Мотоцикл или баг? Быстро то время йде. Быстренько. Есть, Вовчик. Такс. Іде подгрузочка игроков. Зараз знайдено 23 гравці з 28. Завели ми свою пушку. А чого вона така грязна? Це типа з предыдущей катки, типа, блядь, вони остаються грязні чи як? <laughs> Ніхто, кроме тебе, Вовчик, не писав. На морозі. Морозенки, ребятушки. Так, сейчас включаем музычку, давим на тапок и вперед.
Так, дев'ята позиція. На педаль я вже нажал. 20% нитро. Вперед. Такс.
Where's the valet? Hey, hey, yo. Yo, Red Cap. What up? Do me a favor. Watch it for me. Don't scratch it.
Так. Начебто нормально їду. Йому тільки торкни, короче. Так, нажимаємо повторну реєстрацію. А от тільки що трек Limp Bizkit сильно кричав чи ні? Бо я ж говорю, якщо я поднастрою музику під Limp Bizkit, то все остальне, що в мене буде грати далі, мені треба буде колдувати. І це зовсім неудобно. Так що, возможно, треба оставляти так, як є. Нормально написав, да? Окей. Окей, зараз вибираємо тачечки. Кстати, зміна класу автомобіля і міняється траса. Це круто. Дивись, який у мене самольотик є. Ребятушки, дивіться, яка пушка є у мене електро. Но тут мала максималка. Такс, такс, такс. От, блін, а по тіру первому у мене є вопросы. Мені дуже завжди не нравится, що тут вибирати. Слухай, може на гусю поїхати, ні? Пишіть, що робить. Машина или мотик? Давай машина, наверное. На мотику зб'ють і хана буде, і буде хана. Кобра не йде. Я пробував на кобрі кататися, короче, і щось не заходить. Там вроде бы рульошка і, короче. Зараз навалюємо музню і погнали. Да, кобра рулиться погано. Вона тако на плюс-мінус рівній дистанції. Вова, питай там, де ми з тобою спілкуємося, потім там поговоримо. Тут таке не обсуждається. За людей, за такі всякі вещи краще не треба. Ну, двушку, тобі так скажу. Двушка надо, щоб була.
Ну все, готовимося до стартика. Нашло 25 игроков з 28. Зараз ми реєструємося усі онлайн. Давим на педаль, навалюємо музон і погнали. Зараз. Да, там поговоримо, Вовчик. Інтересно, на якій позиції я зараз стартану, як закину якусь последню. Сьома! Давай, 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 давай. 12 позиція. Велика. Велика. Вже 95 траси. Куда їхать, блядь? А. Ну все. Ой. Читаю чат, ребятушки, сейчас. Малий дивиться мультики. Окей. Стартував, я вгадав. Да, Вовчик прочитав. Ну, от такі пироги. Скорее всего, ще раз вспіваємо впригнуть в цю саму катку. А може вже і щось зміниться. О! Змінилося містами. Змінилося містами. Перша катка Racing, далі Alpha GP і Street Tire 2 уже. Побачимо. Возможно, це буде наша остання каточка. Подивимося, як піде. Беремо, наверное, нашу легендарну F40. Ну, ще гетер є, ну, не знаю. Да, напихали. Не знаю, под вопросом F40 чи гетер. Хто що напише? Бігом, бо час іде. F40 або гетер. Давайте бігом, жду. Быстренько, быстресенько.
Макларен пушка. Да-да-да, космольот конкретний. Ну що, інтересно зараз, яку нам позицію десь 17-ту яку луплять або 22-гу. Я буду в шоці, якщо чесно. 18-та. Поняв? Почти вгадав. Ну,
Where's the valet? Hey, hey, yo. Yo, red cap. What up? Do me a favor. Watch it for me. Don't scratch it.
в космос запустив. Чувака в космос запустив, да? Так, було б хорошо. Короче, катнуть ще раз, взять F40 і на такой хорошей ноті завершить оцей вечірній стрімочок коротенький. Було б вообще жирно. Вовчик прочитав, рулем може бути круто. Не знаю. Возможно, і круто. Ну, я щось думаю, я б тим рулем як почав би крутить, то я б йому шию звернув би тому рулю. Так, ось ще є один претендент. Або Корвет, або F40. Або Корвет, або F40. У Корвета восьмиступка. Вибрав Корвет, мать його так. Мені якось скорості як будто не хватає. Так. Всім, всім, всім привіт. Вечірнього стріму вам хорошого. <laughs> Такс, такс, такс.
Ждем подгрузочку игроков. Знайдено вже 25 гравців із 28. Зараз буде старт. Ти кажеш, а Феррарі? Так я, короче, передумав і в последнее время взяв корвет. Феррарі класно їде, но вроде бы не хватає максималки. Погнали. Так, старт вроде бы удалий. Зараз. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Брат, вибачай, братуха. Вибачай. <laughs> Ух! Пошов, брат, на роздорожжя. Як називається? Забувся, з голови вилетіло. Корвет, корвет не їде ні хера. Давай, Вовчик. Шо берем, шо берем? На Форду, наверное, поїду. Дивись, яка розкрасочка Форда, щас стану тобі на пісок, щоб ти бачив. Соти. Красиво вообще. І неончик який, да? Рулем покрутим. Щас, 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 начнеться старт. Да, класно, дуже класно. Прорисовка зачетна. Первый стартуй, але нітро не дали вообще. Погнали. На хвості. Обошла. Як я цю трасу ненавижу вообще. Ну, зможу я подрізати когось чи ні?
So what do you want to do, man?
Ні.
Maybe,
They've got a lot of really funny stuff in wardrobe. I mean, I don't know.
well, it's for my way. We got to shoot the video today.
Yeah, right.
I have no idea what it's going to be about. And if you say they got some stuff in wardrobe, maybe we go down there.
So, have you guys? I don't even think they've been over there.
Let's just go see what they got.